дві тисячі десятий рік не стане роком відновлення іпотечного кредитування, переконані фахівці, адже банківська система України має обмежені ресурси. Основним джерелом наразі є депозити фізичних осіб. Крім того, з нового року Нацбанк ввів певні вимоги до фінустанов.
З нового року Національний банк ще змінив методологію і посилив тиск саме на дотримання банками розривів між строками залучення і видачі ресурсів. Це зумовлено тим, що під час якихось несподіваних речей, такі як були під час останньої кризи, люди починають забирати гроші з депозитів короткострокових у відповідності до умов договорів, а кредитні договори укладені на довгі періоди, в тому числі іпотечні, і банки не мають просто змоги повернути ці гроші.
Маючи депозитну базу, яка є короткотерміновою, дороговартісною та в гривнях, відповідними є і іпотечні ресурси. Наразі такі позики видають лише кілька банків, виключно у гривні і в середньому під двадцять вісім відсотків річних. Негативним фактором банкіри називають і низький попит на нерухомість та земельні ділянки.
Говорити про те, що на сьогоднішній день це ліквідне, як це було раніше, високоліквідне забезпечення, вже досить складно. Отже, банки додатково збільшують свої можливі витрати на ризик, що так само не здешевлює ці кредити.
Стимулювати ринок іпотечного кредитування, переконані фахівці, зможе лише державна підтримка, на яку, зважаючи на нинішню політичну ситуацію, найближчим часом сподіватися марно.